Добрий день, малята! Сьогодні я вас запрошую до цирку. Жили собі в цирку два клоуни – Тім і Том. Веселі, добрі, вони щодня виступали на арені цирку. Дивіться, ось вони. Чим вони відрізняються? Товщиною. Так, Тім тонкий, як палиця, а Том товстий, як бочка. Але це зовсім не заважало їхній дружбі. Тім любив усе тонке – їсти тонке печиво, читати тонкі книги, малювати тоненьким пензликом та олівцем, а Том навпаки. Гляньте, сперечаються наші клоуни, ніяк не можуть погрупувати книги, печиво, пензлики та олівці. Допоможемо їм. Ага. Тіму тонкий пензлик, Тому товстий пензлик, Тіму тонкий олівець, Тому товстий олівець, Тому товсте печиво, Тіму тонке печиво, Тому товсту книгу, Тіму тонку книгу. Отримали друзі телеграму. Наша принцеса дуже сумна. Допоможіть її розвеселити. Дуже клоуни хотіли допомогти принцесі розвеселитись, але не знають, де її замок. Пішли вони до баби Яги. А баба Яга погодилась вказати дорогу, але хоче, щоби Тім і Том виконали ось ці завдання. Полічіть кошенят. Спочатку кількісною, потім порядковою лічбою. Один, два, три, чотири, п'ять. Всього п'ять кошенят. Тепер порядкова лічба. Перше, друге, третє, четверте, п'яте. Скажіть, скільки кошенят? Так, п'ять. Це цифра п'ять. Котре за рахунком кошенятко сіре? Так, вірно, третє. Котре за рахунком кошенятко біле? Молодці, п'яте. А котре за рахунком кошенятко коричневе? Так, четверте. Молодці, малята, справились з завданням.
Дала баба Яга клоунам клубочок, покотився він дорогою, а друзі пішли за ним. Виходять клоуни на галявину, аж там зайці танцюють. Добрі то друзі Тім і Том вирішили пригостити зайчика морквинкою. Допоможемо їм. Викладемо на верхній смужці чотири зайчика, а морквинок на одну менше. Скільки морквинок ви виклали? Вірно, три. Чого більше, зайчиків чи морквинок? Зайчиків більше. На скільки? На одного. А що потрібно зробити, щоб всім зайчикам було по одній морквинці? Вірно, малята, додати одну морквинку. Скільки тепер морквинок? Чотири. А зайчиків? Теж чотири. То який висновок можна зробити? Вірно, малята, їх стало порівну. Ще одне завдання називається четвертий зайвий. Знайдіть один зайвий предмет у кожному рядку і поясніть, чому він зайвий. Подивіться, малята, що тут намальовано? Светр, шапка, спідниця і чоботи. Яка картинка зайва? Вірно, чоботи, тому що це взуття, а ці картинки – це одяг. Наступні картинки. Сорока, мураха, метелик, гусениця. Яка картинка зайва? Так, малята, сорока, тому що це птах, а це комахи. І останні картинки. Катер, корабель, літак, човен. Яка картинка зайва? Вірно, літак, тому що це повітряний транспорт, а це водний транспорт. Наступне завдання, малята. Ви повинні сказати, де знаходиться кожна іграшка. Машина. Машина знаходиться на верхній полиці в правому верхньому кутку. Лялька. Лялька знаходиться на верхній полиці в лівому кутку. Кубики. Кубики знаходяться з правої сторони на підлозі. М'яч. М'яч знаходиться на нижній полиці праворуч.
Малюнок. Малюнок знаходиться ліворуч на стіні. Кораблик. На середній полиці праворуч. Годинник. Годинник знаходиться праворуч на стіні. Ведмедик. Ведмедик знаходиться ліворуч на підлозі. Літак. Літак знаходиться на верхній полиці між лялькою і машиною. Синя машинка знаходиться на нижній полиці ліворуч. Качечка. Качечка знаходиться на середній полиці ліворуч. Солдатик. Він знаходиться на середній полиці між качечкою і корабликом. Молодці, малята! Ви гарно впоралися зі всіма завданнями. Рушили клоуни далі, знайшли принцесу і розвеселили витівками. І до нас у садок обіцяли навідатись. До побачення, малята! До нових зустрічей!